Привіт! Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху. Сьогодні ми поговоримо і познайомимося з соматичній практиці з блукаючим нервом. Блукаючий нерв на маркеті соматичних практик є великим <laughs> таким продаючим ходом. Його вважають панацеєю від всього, що не є зовсім правдою. Блукаючий нерв виходить з головного мозку і йде крізь усю нашу систему, до самих ніг, до кінцівок рук, і він відповідає за нашу парасимпатичну нервову систему. І ви вже можете почати, поки я буду казати про стресові відклики, прогладжувати себе від голови донизу, вздовж блукаючого нерву. І коли виникає якась небезпека, у нас є дуже стародавній механізм, який наявний в рептилії, завмирати, заморожуватися. Це відклик з парасимпатичної нервової системи, якраз таки за яку відповідає блукаючий нерв. І парасимпатична нервова система, вона всю кров відправляє до ділянки живота, до внутрішніх органів під час небезпеки. І також вона відповідає за наше відновлення та сон. Відповідно, якщо у вас раптово змінюється відчуття в кінцівках не через те, що назовні стало холодно, ви можете говорити про те, що ви знаходитеся в стресовому відклику замирання. І робити практику з блукаючим нервом – це якраз таки те, що може бути корисно під час цього відклику. З еволюцією наша нервова система а, утворила симпатичний відклик на стресову реакцію «бій-біжи», коли наша система активується і запускає весь кровообіг до кінцівок для того, щоб ми могли або втікнути, або вдарити, і ми стаємо дуже голосними, гучними, агресивними під час цього стресового відклику. І з продовженням розвитку нашого мозку і нервових систем, соціальним способом впоратися зі стресом буде дивитися, як поводять себе інші, кооперуватися і робити це соціально разом. Я думаю, що самоспівчуття і самодоброта буде належати більше до цього відклику стресового. І для того, щоб познайомитися з блукаючим нервом, ми почнемо прогладжувати себе від потилиці до вух, під вухами. І можете уявити, що якщо б ви гладили дитинку або цуценя, ви б це робили доволі ніжно і м'яко. Чи можете ви торкатися так само до себе?
Дозволяйте собі рухатися та звучати. І промасуйте, і прогладжуйте також за вухами і самі вуха. Це те місце, де блукаючий нерв виходить дуже близько до поверхні. Хм. І ви можете прогладжувати від основи черепа до вух і назад від вух до черепа. І наступно розмасуйте ділянку своїх скронів, не натискаючи дуже сильно, а робити такі м'які погладжування. Переходячи до очей, і очі можна або просто закривати своїми пальцями, а можна ледь-ледь натискати на очні яблука, саме зверху. <sighs> Можна цей тиск трошки залишати, але це такий надзвичайно легенький тиск, наче ви торкаєтеся метелика. І спускайтеся вниз, прогладжуйте щоки, ділянку рота. І від нижньої щелепи проходьтеся донизу до ділянки грудей. Помічаючи, як це впливає на вас, коли ви робите такі прогладжування. Це приємно, це неприємно, це заспокоює, це бентежить. І проходьтеся донизу від попереку ззаду до живота. Ви так, наче себе паском обмотуєте або корсетом. Хм. І зупиніться. Наче так посмакуйте відчуття зараз в своєму тілі, як ви почуваєте себе після цієї практики. І ви можете брати цю практику на будь-який, в будь-якій ситуації, коли вам треба трошечки збалансувати себе. А в деяких випадках ця практика навіть допомагає купувати панічну атаку чи тривожну атаку. Тому діліться з іншими, пишіть коментарі, це закликає мене продовжувати далі. Дякую вам.